Всім привіт! Це я, Tinemiykotic. Вибачайте, що не було відео. Сьогодні реакція на новий тизер нового серіалу про Майнкрафт. Дивіться цей відеоролик, беріть вкусняшки, ми починаємо. Так, ну тут то вже понятно, що це якийсь портал в світ, як я так думаю, може, приблизимо і ми побачимо. Та, там же якийсь видно, якийсь там і світ. Зараз ми це добре подивимось. А цей портал, напевно, світ в Майнкрафт, там, де будуть люди, я так думаю. Ось це от світ. Дивіться, який це світ. Подивіться, який він класний. Друзі, це повна капець. От дивіться, який він класний. Просто я от не знаю, як це ще казати. Але топово. Зараз ми подивимося, що саме буде далі, бо тому що мені теж якби інтересно. Оце от звісно ззаді цієї дівчини класний портал. Просто подивіться на нього. Я не знаю. Вони, напевно, з реального життя попали в Майнкрафт. Це моя думка. Думаю, цей серіал буде в двадцять п'ятому році класний, але не буду спойлерити свою реакцію. Так що дивимося далі. Ні, ну я не можу зупиняти і дивитися на цей портал. Для мене він дуже сильно сподобався. Оцей от портал ззаді цього чела, який е, от робить таку реакцію на цей е, світ. Овечка теж якийсь класний чел. Ой, не чел, боже, просто овечка теж баран якийсь класний. Ну, чесно, в серіалі придумали класно. І подивіться, який він дуже класний. Чесно, він мені теж сподобався. Як, як, як персонаж цього серіалу Майнкрафт.
Оце дичина.
В своїй уяві, типу, що це означає? Ні, ну інтересно, що він робить?
Тут можна створити все, про що мрієш.
Да, ті розбойники теж, чесно, дуже класні. І що там написано в тій табличці, саме я щось не прочитаю, але я прочитав щось там про Стіві і щось там таке. Але давайте дивимося далі, бо тому що, чесно, ті розбойники не такі класні.
Хто ти такий?
Я? Я Стів.
От з цього зробили мем, і чесно, оце от легендарний I am Steve.
Гаразд.
Цей дядько якийсь довбень.
Оцей блок, е, мені, чесно, якийсь теж довбий.
Оце от я розумію лама. Це, напевно, ліпший персонаж, якого зробили. Ну, типа не ліпший, але нормальний, такий як тварина і персонажа MINECRAFT. Ну, от теж якась лама теж класна. У лами, походу, інфаркт получився. Жаль і, і жаль того добряка, звісно ж, він мій любимий персонаж. Хоча і може і не любимий, та пофіг, чесно. Ну тут та теж не про ламу, а чесно, мені подобається, що оцей світ ззаді лами твоєї дивізії. Зуби теж, звісно, класні, шерсть теж, звісно, класна, но земля мені теж подобається, чесно, як би сказати, так класний такий серіал. Лама, е, ви приколіст?
Step right this way!